Бог попереджає тебе. Є п'ятеро людей, яким ти ніколи не повинен допомагати. Можливо, саме ті, кого ти намагаєшся врятувати, виснажують твою душу, крадуть твій мир і затримують твоє призначення. А що, як? Бог говорив до тебе весь цей час. Але ти був надто відволіканий, надто поглинутий, щоб його почути. Послухай зараз, дитино Божа. Бо це може змінити все. Біблія навчає нас любити, служити, прощати. Так. Але вона також попереджає. Чітко, серйозно, і часто ми це ігноруємо. А наслідки дуже дорогі. У цьому посланні я покажу тобі п'ятьох типів людей, яких ти не повинен рятувати. Не через брак любові, а тому, що співчуття без мудрості руйнує твій мир, виснажує твою силу і знищує твоє Боже призначення. Тож залишайся зі мною до самого кінця. Бо те, що ти ось-ось дізнаєшся, може врятувати твій спокій, захистити твою ціль і зберегти твою долю. Почнімо. Перше – вічна жертва. Перший тип людей, від яких Біблія закликає остерігатись, це ті, хто відмовляються перестати бути жертвою. Послухай уважно. Я не говорю про тих, хто страждає і щиро хоче змін. Я не говорю про зламаних серцем, які шукають зцілення. Я говорю про тих, хто зробив жертвенність своєю ідентичністю. Вони не хочуть прориву, вони хочуть уваги. Їм не потрібні рішення, їм потрібна співчутливість без відповідальності. І саме тут так багато добрих, щирих сердець потрапляє в пастку. Ми віддаємо свій час, свою любов, свої молитви, свою енергію. Ми даємо, і даємо, і даємо. Поки не прокидаємось і не розуміємо, ми застрягли у замкненому колі, з якого вони й не планували виходити. Вони кричать про допомогу, але щойно ти згадуєш відповідальність або справжні зміни, вони відступають. Вони чинять опір. Вони закриваються. Вони починають захищати свою дисфункцію, бо їм комфортно в хаосі. Вони побудували дім у своєму болю. І їхня ідентичність не у зціленні, а в стражданні. Ось чому твої молитви не мають на них впливу. Ось чому всі твої старання нічого не змінюють. Бо їм не потрібна свобода, їм потрібна увага. Навіть Ісус зустрівся з таким серцем. У Євангелії від Йоанна 5:6 сказано: побачивши його лежачим і дізнавшись, що той вже довгий час у такому стані, Ісус запитав: «Хочеш одужати?» Подумай про це. Це було не медичне питання. Це було духовне. Бо не кожен, хто плаче, дійсно хоче зцілення. Ісус, Син Божий, стоїть обличчям до обличчя з людиною, яка страждала 38 років, і Він не зцілює її відразу. Він спочатку ставить запитання. Гостре, незручне. Чи хочеш ти зцілитись? Чому? Бо не всі, хто болить, прагнуть свободи. Не всі, хто плаче, готові змінюватись. Дехто вкорінився у своєму зламаному стані.
Дехто зробив біль інструментом для привернення уваги, виправданням, щоб уникати відповідальності, способом залишатись у бездіяльності, поки інші тягнуть тягар замість них. І якщо ти не маєш розпізнання, ти продовжиш вкладатись у людей, яких Бог тобі ніколи не призначав. Ти продовжиш приходити, молитися сильніше, давати більше, поки твій мир зникає, твоя сила виснажується, і твій фокус зникає. І в тиші свого серця ти мусиш запитати себе: я дійсно допомагаю чи просто сприяю? Я піднімаю їх чи просто продовжую їхній цикл? Я зміцнюю їх чи жертвую своїм власним покликанням заради їхньої безвідповідальності? Можливо, це та подруга, яка завжди в кризі, завжди зламана, завжди потребує, але ніколи не росте. Щотижня нова емоційна катастрофа. Ще одна драма. Ще один хаос. Ти пропонуєш молитву. Пропонуєш відповідальність. Говориш правду, ведеш до рішень. Але вона все відкидає. Бо їй не потрібне зцілення, їй потрібна увага. Не потрібні рішення, потрібна жалість без змін. І все ж, кожного разу, коли їй погано, кожного разу, коли вона розбита, до кого вона біжить? До тебе. Знову. І знову. І знову. А може, це хтось із твоїх рідних. Та сама людина, яка роками застрягла в одних і тих самих руйнівних моделях. Вона відкидає кожну пораду. Вона чинить опір будь-якій відповідальності. Але як тільки приходять наслідки, вона чекає, що саме ти витягнеш її з проблем. Дитино Божа, почуй мене. Ти не покликана бути спасителем для всіх. Цю роль уже виконує Ісус. Навіть Він не нав'язував зцілення. Він пропонував його, але спочатку перевіряв серце. І іноді найлюбляче, що ти можеш зробити, це відійти вбік. Дай їм пройти через той дискомфорт, який народжує справжні зміни. Дай їм дійти до краю себе, як блудний син, який мусив посидіти в свинарнику, перш ніж отямитись. Не плутай сприяння з милосердям. Не вважай постійне спасіння праведністю. Ти не покликана тягнути тих, хто відмовляється йти. Твоє завдання – не виснажити себе, намагаючись врятувати тих, хто відкидає відповідальність. У приповістях 4 години 23 хвилини сказано: «Понад усе пильнуй своє серце, бо з нього джерела життя». Це стосується і твого миру, і твоєї енергії, і твого розпізнання. Якщо тебе постійно виснажує чийсь цикл жертви, це знак. Ти не там, де Бог тебе хоче. Допомагай тим, хто готовий. Молися за тих, хто чинить опір. Але ніколи не виливай свою олію у посудину, яка не хоче змінюватись. Людина-жертва не просто залишається в полоні, вона залишає там і тебе, якщо ти дозволиш. Розпізнавай, кому ти допомагаєш. Захищай свій мир. І дозволь Богові зробити те, що може тільки Він. А тепер номер 2 – руйнівник миру.
Другий тип людей, яких Біблія закликає уникати, це ті, що нищать мир. І послухай мене уважно. Не кожен, хто входить у твоє життя, приходить, щоб принести спокій. Дехто приходить, щоб посіяти конфлікт, внести поділ і втягнути тебе у драму, яка взагалі не твоя. У приповістях 6 годин 19 хвилин ясно сказано: людина, яка сіє розбрат між братами. Слово не прикрашає правду. Бог говорить прямо. Є люди, чия присутність приносить не мир, а напругу. Їхні розмови сіють плітки. Їхні вчинки – образу. Їхні слова – сум'яття. І якщо ти не маєш духовного розпізнання, ти втягнешся в цей хаос. Думаючи, що допомагаєш, а насправді просто сприяєш руйнуванню. Дехто з вас, хто слухає зараз, ви були там. Ви намагалися допомогти тій, що постійно потрапляє в конфлікти, розділення, брудні ситуації. Ви молилися за неї, радили, намагалися вгамувати драму. Але що б ви не робили, хаос ніколи не залишає її. Це трапляється і на роботі. Колега, яка за зачиненими дверима пліткує, провокує напругу між іншими, постійно виставляючи себе жертвою. Але за кулісами саме вона сіє розбрат. Ти намагаєшся допомогти. Підтримуєш. І раптом сам опиняєшся втягнутим у павутину її безладу. А може, це хтось із родини. Людина, яка ніколи не вміє тримати мир, завжди грає проти інших, створює табори, шепоче півправди, щоб розбурхати емоції. Ти втручаєшся, щоб допомогти, щоби принести порозуміння, і не помічаєш, як сам виснажуєшся. Твій мир зникає. Твоя увага розпорошена. Душа втомлена. Дитино Божа, зрозумій, Бог не є Богом безладу. У 1 до Коринтян 14 годин 33 хвилини написано: «Бог бо не є Богом замішання, але миру». Тож якщо безлад іде за кимось слідом, якщо конфлікт виникає всюди, де вони з'являються, це твій перший червоний прапорець. Ти можеш любити їх на відстані. Ти можеш молитися за їхнє зцілення. Але не дозволяй їхньому хаосу зруйнувати твій спокій. Бо коли ти допомагаєш руйнівнику миру без жодних меж, ти не вирішуєш ситуацію. Ти стаєш її частиною. Їхня драма стає твоїм відволіканням. Їхні образи – твоїм виснаженням. І це не твоє покликання. Навіть сам Ісус уникав певних конфліктів. Він не вплутувався в кожну суперечку. І точно не залишався у кожному конфлікті. Він знав, коли мовчати. І коли відійти. Він охороняв свій мир, щоби залишатись у волі Отця. І ти маєш робити так само.
Вчися розрізняти, де справжня потреба, а де повторна драма. Вчися розуміти, коли твоя допомога вже не допомога, а зв'язок, який тебе сковує. Твій спокій занадто цінний. Твоє покликання занадто важливе. Ти не зможеш виконати Боже доручення, якщо постійно заплутаний у чужих драмах, які Бог ніколи не просив тебе вирішувати. Запам'ятай, ворог живиться у хаосі. Чим глибше ти занурений у чужий конфлікт, тим важче почути голос Божий. Чим більше ти відволікаєшся на поділи, тим далі від свого покликання. Руйнівник миру не просто створює конфлікт, він виснажує твій мир і ослаблює твій дух, якщо ти дозволиш. Охороняй своє серце. Охороняй свій спокій. І дозволь Богові справитись із тими, хто відкидає єдність. А тепер залишайся зі мною. Бо наступний тип людини ще небезпечніший. Вони не розпалюють конфлікт відкрито. Але їхня присутність потайки виснажує тебе до дна. Давай поговоримо про наступний тип людей, про яких Біблія попереджає нас бути обережними. Номер 3. Невдячний користувач. Третій тип людей, якого ти маєш уникати, це той, хто приймає все, але не цінує нічого. У духовному світі існує небезпечний шаблон, про який багато хто навіть не підозрює. Це відчуття «мені всі винні». Вони беруть твою любов, твій час, твою енергію, твої ресурси і поводяться так, ніби це їм належить. Невдячність – це не просто погане виховання. Це стан духу. Це хвороба серця, вкорінена в гордості й егоїзмі. Біблія чітко говорить у 2 Тимофія 3:2, бо люди будуть самолюбні, грошолюбні, хвалькуваті, горді, наклепники, батькам неслухняні, невдячні, безбожні. Зверни увагу, невдячність згадується як ознака безбожного покоління. Користувач без подяки висмоктує тебе без жалю. Він поглинає твої добрі справи, твої поради, твою підтримку, але ніколи не дякує, ніколи не росте і ніколи нічого не віддає у відповідь. І чим більше ти допомагаєш, тим більше він вимагає. Чим більше ти жертвуєш, тим менше це цінується. Ісус сам стикнувся з цим духом у Луки 17, коли зцілив 10 прокажених. Але лише один повернувся, щоби подякувати. Ісус звернув на це увагу. Він запитав, хіба не 10 очистились? Де ж 9? Навіть Син Божий очікував визнання. Бо вдячність – це відображення смирення. А невдячність – це свідчення зіпсутого серця. І, швидше за все, ти сам бачив це у своєму житті. Та подруга, якій ти віддаєш свій час, свої молитви, свої ресурси. Але коли допомога потрібна тобі, її ніде немає. Або, можливо, це той родич, який завжди щось просить, постійно позичає, завжди очікує, але ніколи не повертає, ніколи не дякує, ніколи не росте, ніколи не змінюється. Допомагати невдячному користувачу – це як наливати воду в бездонну яму. Скільки б ти не давав, цього ніколи не буде достатньо.
Скільки б ти не жертвував, він завжди вимагатиме ще більше. Але це ще не все. Деякі з них не просто не цінують тебе, вони обертаються проти тебе. Вони кривдять ту саму руку, що їх підтримала. Саме тому Біблія попереджає нас у приповістях 17 годин 13 хвилин. Зло не відійде від дому того, хто добром віддячує злом. Чи був у тебе такий досвід? Ти допомагав. Ти стояв поруч. Ти жертвував. А вони відплатили тобі зневагою, зрадою або тишею. Дитино Божа, послухай уважно. Ти не покликаний бути чийсь нескінченний ресурс. Твоя щедрість повинна бути благословенням, не тягарем. Твоя допомога покликана надихати, а не підживлювати егоїзм. Настав час діяти з мудрістю. Припини жертвувати своїм миром, своїми ресурсами, своєю енергією для людей, які відмовляються це цінувати. Твоя олія занадто цінна. Твій спокій надто святий. Невдячний користувач виснажує не тільки твої ресурси, він розсіює твою увагу, підточує твій дух і краде ту силу, яку Бог дав тобі для виконання твого призначення. Розпізнавай, кому допомагати. Благословляй вдячних. Встановлюй межі для користувачів. І бережи свій мир. Номер 4. Бунтівний грішник. Четвертий тип людей, з якими Біблія закликає бути обережними, це ті, хто знає, що правильно, але свідомо обирає непослух. Послухай уважно. Є різниця між тим, хто бореться, і тим, хто вперто не хоче змін. Один шукає вихід, інший чинить опір. Один кається, інший гордо ігнорує істину. І Біблія проводить чітку межу між тими, хто не може, і тими, хто просто не хоче. У 2 Солунян 3, 10, 12 Павло пише: «Бо коли ми були у вас, ми заповідали вам, коли хто не хоче працювати, хай і не їсть. Бо чуємо, що деякі між вами поводяться безладно, нічого не роблячи, а тільки базікаючи». Вони не зайняті, вони просто базікають. І таких, каже Писання, ми закликаємо і наказуємо в Господі Ісусі Христі, нехай працюють спокійно та їдять свій хліб. Бачиш, бунтівний грішник відкидає відповідальність. Він уникає підзвітності, але при цьому чекає забезпечення, участі, допомоги. Він – доросла дитина, яка вимагає фінансової підтримки, але відмовляється працювати. Це той друг, що звинувачує всіх довкола у своїх поразках, але сам не робить жодних висновків, не змінюється, не смиряється. Це віруючий, який зловживає Божою благодаттю, виправдовуючи свій гріх словами «Бог розуміє мої слабкості», і при цьому навіть не намагається чинити опір ворогу чи шукати святості. Допомагати такій людині – це не милість, це компроміс. І це небезпечно. Бо коли ти постійно витягуєш їх з біди, ти перериваєш ті самі наслідки, які Бог використовує, щоб привести їх до покаяння. У посланні до Галатів 6, 7 написано: «Не обманюйтеся, Бог осміяний бути не може. Бо що людина посіє, те й пожне».
І почуй мене, кожного разу, коли ти втручаєшся в цей процес, ти стаєш співучасником їхнього бунту. Ти гребеш веслами, поки вони навіть не беруть весло до рук. Ти вкладаєшся, ти борешся, ти втомлюєшся, а вони сидять і чекають, щоб ти зробив усе за них. Ти виснажуєш себе, поки вони залишаються бездіяльними. Але Бог ніколи не призначав, щоб твоя допомога замінювала особисту відповідальність. Навіть блудний син мав прийти до тями. І не тому, що хтось його врятував, а тому, що голод і свинарник змусили його зіштовхнутися зі своїми рішеннями. У Луки 15 годин 17 хвилин написано: «І він, опам'ятавшись, сказав, скільки наймитів у батька мого мають хліба вдосталь, а я гину з голоду». Його некомфорт пробудив. Його пробудили наслідки. Іноді найлюбляче, що ти можеш зробити, це відійти. Дати їм зіткнутися з реальністю власного бунту. Дозволити Богові завершити свою роботу без твого втручання. Бо у приповістях 19 годин 19 хвилин сказано: гнівлива людина мусить нести покарання, рятуй її, і ти знову це робитимеш. Дитино Божа, не плутай потурання з любов'ю. Бо іноді саме твоя відмова – це та межа, яку Бог використає, щоби привести людину до покаяння. Подивися на Йону. Він утік від Божого покликання. Але буря, яка прийшла, вона вдарила не лише його. Вона збурила весь човен. Вона пробудила всіх навколо нього, щоб вони побачили, яку небезпеку несе покривання чужого бунту. І лише тоді, коли моряки зрозуміли, що не можуть врятувати його, вони кинули Йону за борт. І тільки після цього Бог послав рибу, яка зберегла його життя. Їхня відмова не була жорстокістю. Це було підкорення Божому вищому плану. Улюблений, запам'ятай, твоя доброта ніколи не повинна знецінювати Божий принцип підзвітності. Твої межі мають значення. Іноді твоє «ні» – це саме той інструмент, через який Бог повертає людину назад додому. Номер 5. Духовний саботажник. П'ятий тип людей, яких Біблія закликає остерігатися, це той, кого я називаю духовним руйнівником. Ця людина виснажує не лише твою енергію. Вона приходить, щоби знищити твоє призначення. Послухай уважно. Деякі люди входять у твоє життя не випадково, а за завданням. Але не кожне завдання від Бога. Дехто посланий ворогом, замаскований під можливість, стосунки, партнерство. Але їхнє справжнє призначення – духовна атака. У 2 до Коринтян 6 годин 14 хвилин написано: «Не впрягайтеся разом із невіруючими. Бо яка спільність праведності з беззаконням? Яка єдність світла з темрявою?
Це стосується не лише шлюбу. Це стосується будь-якого поєднання, де важлива духовна гармонія. Бо коли ти поєднуєш своє життя, свої рішення, свою місію з людиною, яка несе в собі неугодний Богові дух, ти відкриваєш себе до війни, якої Бог не призначав для тебе. Духовний саботажник не завжди виглядає очевидно. Він приходить замаскований. У вигляді привабливих стосунків, перспективного партнера, мудрого наставника або навіть друга в Господі, їхні слова сіють сум'яття. Їхній вплив послаблює твої переконання. Їхня присутність змушує тебе сумніватися у своєму покликанні, у своїх стандартах, у своєму шляху. Вони нормалізують компроміс, спочатку непомітно. Вони приглушують твою духовну жагу. Повільно, крок за кроком, і перш ніж ти усвідомиш, твоє розпізнання притуплюється, твої переконання слабнуть, а твоє призначення починає віддалятися. Ворог хитрий. Якщо він не зможе знищити твоє спасіння, він зруйнує твоє освячення. І найшвидший спосіб зробити це – через шкідливі зв'язки. Подивись на Самсона. Він був помазаний Богом, відділений для великої місії. Але його падіння не почалося з меча. Воно почалося зі стосунків. Даліла була не просто спокусливою, вона була стратегічною. Послана з конкретним завданням – дізнатися секрет його сили і знищити його зсередини. Щоразу, коли Самсон піддавався її маніпуляціям, він віддалявся все далі від Божої волі. І зрештою, сила залишила його, і він навіть не помітив цього. Біблія попереджає в Галатів 5:9, трішки закваски заквашує все тісто. Один невеликий компроміс може заразити все покликання. Цей маленький компроміс, цей тихий вплив, він росте. І якщо його не зупинити, він заражає усе твоє духовне життя. Дитино Божа, почуй мене, не кожен, хто з'являється у твоєму житті, посланий Богом. Дехто – це духовні міни, закладені ворогом. Вони приходять, щоб зламати твій фокус, розмити твою віру, зруйнувати твоє покликання. Навіть сам Ісус пережив це. У пустелі ворог постав перед ним і запропонував йому вплив, царства, славу. Усе це дам тобі, якщо впадеш і поклонишся мені. Але Ісус упізнав пастку. Він побачив обман, замаскований під можливість. І він відмовився. Бо іноді найпомазаніша відповідь, яку ти можеш дати, це не так, а святе і сміливе ні. Іноді найбільша сила – це вміння відійти, розірвати зв'язок, закрити двері, І зберегти свій мир. Твоє призначення занадто цінне. Твоє покликання занадто дороге. Твоє помазання занадто святе, щоби дозволити духовному саботажу проникнути всередину. Бог не кличе тебе до необережного співчуття. Він кличе тебе до мудрості, веденої духом. Ти мусиш розрізняти, хто справді зламаний, а хто небезпечно посланий. Залишайся укоріненим. Залишайся уважним. І не допомагай комусь ціною власної душі. А коли ми завершуємо це потужне слово, згадай істину з приповістів 4 години 23 хвилини. Понад усе, стережи своє серце, бо з нього джерела життя. Сьогодні ти дізнався про 5 типів людей, яких Біблія закликає остерігатись. Двічна жертва. Руйнівник миру. Невдячний користувач. Бунтівний грішник. Духовний саботажник. Не тому, що ти не любиш, а тому, що любов без мудрості – це руйнівна сила. Ти не покликаний рятувати всіх. Ти покликаний слухати Бога і берегти покликання, яке Він тобі дав. Друже, якщо це відео тобі сподобалося, підтримай мене підпискою. Дуже хочу зібрати перші 100 підписок, і твоя підтримка справді важлива. Разом ми зможемо досягти цього.